Вправа два. Встанови текстовий курсор усередині другого абзацу. Встав у документ зображення бегемота зі свого фотоальбому. Встанови йому ширину п'ять сантиметрів. Висота встановлюється автоматично, бо встановлений прапорець блокувати співвідношення сторін. Четверте. Встанови режим обтікання текстом і задай поле обтікання шість цілих чотири десятих міліметра. Переходимо в наш документ. Всередині документа розміщаємо текстовий курсор. Далі вибираємо «Вставити», вибираємо «Звідкіля», вибираємо фотографії. Так, ну от ми бачимо наш бегемот. Клацаємо по цьому бегемоту, натискаємо «Додати». Ось він вставився у документ. І далі йому треба задати, клацаємо по ньому, задати розмір, розміри обертання, ширина п'ять сантиметрів. Так, а обтікання текстом, дивимося, ширина п'ять сантиметрів, обтікання текстом і шість і чотири це поле обтікання. Так, обтікання текстом, ось ми вибираємо цю кнопочку. І поле обтікання шість і чотири. Ось поле обтікання шість і чотири. Клацаємо поза бегемотом. І, як бачимо, ми вже виконали і другу вправу.